Доброго здоров'я! 20 числа травня. Хочете, я вас насмішу? Вчора у нас пройшов дощик, а сьогодні я уже в лісі. Ви скажете, так швидко гриби не виростуть. А раптом не буде грибів, будуть зілля. Оця мила, зворушлива, запашна рослинка нам дуже потрібна. Подивіться, який великий килим утворила веснівка дволиста. Я її збираю, сушу квіточки, ферментую листочки для чаю, проте використовую дуже обережно, так як рослина мало вивчена. Говорять, що вона містить сердечні глікозиди, подібні глікозидам наперстянки та конвалії, проте набагато слабші і підтримує серце. Але науці <laughs> це якби невідомо, вона наукою мало вивчена. Єдине, що говорить про неї наука, веснівка дволиста містить стероїди, які додають сил, витримки і допомагають нарощувати м'язову масу. Я використовую чай з додаванням веснівки дуже обережно, зрідка і потрошку. І перш ніж вживати дикорослі рослини, треба обов'язково радитися з лікарем. В жовтий, оранжевий, синій колір квітів наших лісів додається яскраво малинового, зацвітає смілка або смолівка звичайна. Її так назвали, тому що стебла цієї рослини містять смоли. Ось це коричневе. Хочете переконатись, торкніться. Я торкнулась. <laughs> Липке. Уявіть, як це буде красиво, коли всі бутони смілки розкриються і загоряться малиновими вогниками. А в цьому куточку лісу вже багато бутонів смілки розкрилося. Краса! Рододендрон жовтий, рододендрон лютеум по латині, де лютеум в перекладі таки жовтий. Цвітіння азалії, ще так називають цей кущ, уже йде на спад, і дух її вже не такий сильний в лісі, але вона ще радує нас прекрасними гронами пишних квітів.
Весь час спостерігаю цю чагу, вона трішечки виросла, а береза все ж жива. А то навесні мені подало, що вона вже мертва. Ні, отам зелена крона. Якісь квіти в лісі вже перецвітають. Тут азалія вушка повісила, а якісь тільки починають розцвітати. Смілка біла, купена. А ось там мене зацікавив бутон рододендрону жовтого, такий великий та яскравий. Підійду, не полінуюсь. Бачите, там уже рододендрон перецвів, а тут тільки зацвітає, які свіжі та розкішні квіти. Хочеться побачити лисичок, якраз їхні місця, але, видно, поки не судилось. Грибні місця перевірила, лисички білі. Це нереально багато для Полісся в травні. Ідемо ще на ягідки. О, починає спіти ірга. Уже наливається гарно і трошки-трошки червоніє. На цих місцях ми збираємо першу чорницю. Ану подивимося, полуниця дома вже є. Цвіте брушниця, а ознак достигання чорниці не помітила. Ягідки ще зелені, ще рано. Значить, зустрінемося пізніше.